Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписники мого каналу. Вчора вітаю вас на каналі Мисливець України. В саму першу чергу хотів би подякувати вам за ваші позитивні коментарі, відгуки, які ви залишаєте на моєму каналі під кожним моїм відео. Всім підписникам дякую. Мені це дуже приємно спостерігати за тим, що ви заходите на мій канал, дивитеся відео, залишаєте позитивні відгуки. Значить, моя робота проходить недаремно і мої, як так будемо говорити, навички з практики мого мисливського досвіду корисні для вас, і це свідчить із ваших позитивних коментарів. І в одному з моїх відео, та десь місяців 3-4 тому я записував відео також про спорядження мисливських набоїв. І один з починаючих молодих мисливців, вибачаюся, да, також і підписчиків, і молодих мисливців, починаючих, так би я правильно сказано, залишив повідомлення із проханням розповісти про даний девайс, а саме, що стосується Prochrono. Тому він придбав дійсно такий самий хронограф, брав він його з рук, і під час відстрілу набоїв своїх в нього показувала швидкість як не 700, то 800 метрів в секунду. Тобто сильно велика швидкість. Тобто некоректно показував даний девайс. І він мені написав, як правильно налаштовувати, тому що в нього виникли такі вже підозри, що даний хронограф, який він придбав, ще раз наголошую, беушний, був або іспорчений, ну, тобто показував некоректні відстріли. Для цього я подумав, чому б і ні записати дане відео, так як я і даному з одних своїх підписчиків вже, я ж кажу, в телефонному режимі ми вирішили його дане питання. Зараз у нього працює даний хронограф ідеально, відстріли показує чітко, як повинно й бути. Ну, вирішив записати дане відео. Надіюсь, буде більшість мисливців в майбутньому, хто займається спорядженням мисливських набоїв, а саме релодієм, і хто в майбутньому може задумається придбати даний хронограф, то чи даний, чи інші, їх багато є модифікацій. Тому буде цікаве дане відео в подальшому в настройках і використання даних хронографів. Так, в моєму випадку, друзі, я користуюсь даним хронографом років 6 вже, навіть більше, ніж 6 років. І даний хронограф мені допоміг в полюванні дуже і дуже багато разів. А саме, під час випробування нових порохів, які я, всі я порохи, які ви в попередніх відео бачили, в мене безліч різних порохів. Починає там, я користувався порох Тахо, Д20, 206S, C7, C7L, Крук колись раніше в мене був. Всі ці дані пороха, якими я полював, всі я Випробовував через даний хронограф. Тобто рекомендації ті, що пишуть заводом-виробником, там вони допускаються мінімальні, між мінімальними і максимальними, будемо так говорити, швидкостями. Звісно, я споряджаю всі мисливські набої на рекомендації мисливських заводів-виробників. І, звісно, під час пострілу, звісно, на різних комплектуючих, які ви споряджаєте, чи пиш-контейнер, чи роздільне комплектуюче, будуть різні швидкості. Оце всі прекрасно розуміють. І також, як закриваєте ви свій набій, чи ви закриваєте зірочкою, чи звичайною докаткою під хрустик, там, чи прокладку зверху ставите на шріт. Звісно, від цього буде залежати також, чи докатуєте ви матрицями, так як я в своєму випадку БМ2 я користуюсь матрицею італійською для докатки формування конусу і докатки самої завальцовки гільзи. Це також воно уплотняє даний набій і при цьому більш тиск створюється під час пострілу, звісно, і швидкість більша при цьому. Тому тут багато критеріїв, які впливають на швидкість пострілу. Тому даний девайс, друзі, повторююсь, для мисливців, хто займається релоудінгом, необхідний. В моєму прикладі це хронограф PAL Prochrono, серія EL 3900. Він вимірює як нарізні набої кульові, так і гладкоствольні мисливські набої, тобто шріт, і багато-багато інших. Пневматику так само можна використовувати, <laughs> вимірювати швидкість кулі. Ну, пневматику, я думаю, тут нема такої потреби в вимірюванні хронографом. Тому багатофункціональний даний хронограф. Рекомендую, друзі, хто в подальшому може мріє придбати собі, що то беріть. Да, в моєму випадку це звичайний хронограф, простенький, є їх багато модифікацій, є, що підключаються через Wi-Fi, через інтернет, який в ньому вже влаштований, можна підключати до мобільного телефону і налаштувати через, ну, коригувати ним через мобільний пристрій і скачувати всю інформацію на мобільний телефон. Ну, я вважаю, це так, на любителя. Ну, мене влаштовує і даний. Да, тепер дивіться, даний хронограф вимірює швидкість. Чому з одних з підписчиків, за якого я тільки що розповідав вам, друзі, чому виникли такі проблеми? Тому що даний хронограф вимірює швидкості як і в футах, так і в метрах секунди. Тобто під час включання даного хронографа треба переключити режим із футів перейти в метри в секунди. Якщо ви цього не зробите, то, звісно, у вас буде некоректно показувати швидкостя і буде завишений там заоблачний. Ви, звісно, не зрозумієте, в чому причина. Ну, зараз я більш детально до цього повернуся. Да, про хронограф я вам розповів. Тепер дивіться, давайте подивимося, Яка комплектація даного хронографа, друзі? А комплектація в нього, дуже так ось я вам так ось покажу. Так, ну, звісно, інструкція, от вона ось йде, така ось інструкція даного хронографа. Інструкція вся йде на англійській мові. Хто вчив в школі англійську мову, то для нього це буде нескладно. Ну, є переклади безліч. Тут вся інструкція, тобто все повністю. Все тут немає ні на українській, ні на російській мові, друзі, ні більш ніякі. Чисто англійська мова. Все. Даний хронограф. Так що, якщо кому буде дана інструкція і корисна, то я вас вітаю. Можна зайти в інтернет, є в інтернеті. Google вам в поміч, вже перекладено, і кому цікаво, і на російську мову, і на українську мову. І, будь ласка, можете прочитати, кому більше буде цікаво. Так, звісно ж, самий наш хронограф. Ось хронограф PAL. Ось так, друзі, бачите, ось. От такий ось хронограф PAL. Тоді йдуть, звісно, от такі дифузори, два дифузори. От такі. Ну, дифузори, вони служать для того, для розсіювання світла. Я вам зараз більш детально поясню. Ну і також йдуть ось такі, зараз я коробочку далі, друзі, поверну. От такі чотири йдуть металеві прути. Це для кріплення дифузорів на нашому хронографі. Зараз я вам в комплекті складу його все до кучі покажу. Ось таким чином, друзі, він собирається даний. Тут ось такі отвори у нас. Ось, друзі, бачите. От такі у нас отвори, ось вони. І ми вставляємо сюди наші прути металеві. Один, два, так ось. Три і чотири. Ось таким чином. Тепер ми встановлюємо отак ось раз. Встановлюємо дифузори самі. Тобто розсівачі світла. Для чого вони служать? Дані розсівачі світла. Коли ви використовуєте даний хронограф під час яркого сонця, яке випромінюється, якщо вам тут, зараз я вам поясню, ось дивіться, отут ось є, бачите, ось один датчик і ось другий датчик. Це датчики, ці датчики служать, коли ви здійснюєте постріл, у вас постріл проходить ось між цими дифузорами.
Коли проходить шріт чи кулі, відповідно міняється світло. І коли це світло змінюється, там йдуть якісь імпульси на датчики на ці, і вони собі електроніка вищитує і передає вже вам показники на прибор. Тобто, з якою швидкістю пролітає даний, будемо так говорити, чи шріт, чи куля. Дані дифузори служать для розсіювання світла, тобто даний прибор не любить, коли сильне світло впливає на даний датчик. Також він не любить, якщо сильно темно даний. Якщо вже в сутінках ви будете використовувати даний прибор, також він буде показувати вам некоректно. Є, вже йдуть, продаються в магазинах дифузори із підсвітками. Тобто, коли ви в темну пору доби використовуєте даний хронограф, включаєте підсвітку, він вам показує, як в денну пору доби. На моїй практиці вже було, я колись використовував даний хронограф, на дворі просто було пасмурно, йшов дощ. Я пішов у накриття, відстрілював пулі в Голландії, хотів на швидкість. Він мені взагалі не бачив пострілу. Куля пролітала через дифузорами, над датчиками, він не бачив пострілу, вибивало постійно похибку. Тому от коротенько я пояснив, для чого служать ці дифузори. Так, тепер давайте перейдемо до самого основного, чому в моїх з одного з підписчика вийшло. Давайте я зніму ці дифузори, щоб вони не заважали мені. О, це я так вам для наглядного прикладу показав. Да, можна використовувати навіть без дифузорів. Якщо пасмурна така не сильно, сонця ясного немає, можна використовувати даний хронограф, навіть не встановлюючи дані дифузори. Головне, щоб у вас постріл проходив, ще раз наголошую, під даними от датчиками. Два датчики, які фіксують проліт шроту або кулі, яку ви використовуєте. Через ці датчики потім змінюється світова гама, і він вичитує швидкість і вам передається, звісно, на цей дисплей. Тепер дивіться, ось тут є просто off-on кнопочка, яка включає, виключає даний прибор. Це служить для включання-виключання даного хронографа. Так, є ось от кнопка, ось, бачите, друзі, натискаю її. Ця кнопка служить для, вона багатофункціональна, вона служить як для переключання фути і метри в метри, даний прибор, щоб вимірював швидкість. Також для перемикання і дивитися показники. Тобто це переключать даним. Так, тепер ось сюди. І також ця кнопка, я ще раз наголошую, служить для перемикання функції фути і метри. От дивіться, яким чином це служить. Якщо ви просто вмикаєте, ось дивіться, кнопку я Вмикну, бачите, просто я вмикнув, вона ось пішли цифри, там все включилося, там по нулях, це у вас буде йти у футах. Показники виміру будуть йти в футах. Щоб нам переключити в метри, я ось дивіться, виключаю його так. Ось виключив так даний хронограф. Тепер я затискаю дану кнопку. Ось, бачите, натиснув і тримаю. І включаю даний прибор. От дивіться, він зараз переключається. Коли 0. От 0, я відтискаю, приймаю пальця з даної кнопочки. Все, він тепер у нас показує в метрах даний приборчик. От для чого служить дана кнопочка і як правильно налаштувати для подальшого використання даний хронограф. І буде показувати вам тоді коректно ваші швидкості, так як і получилося в одного з моїх підписчиків. Даний хронограф енергію потребляє, ось дивіться, друзі, звичайна крона. Ось, бачите, тут дві штуки їх стоїть. Одна йде як запасна акумуляторна батарея, а одна йде основна. Крона звичайна, 9-вольтова, потребує живлення. Однією кроною я користуюся вже 5 років, друзі. Якщо якісна крона, вона буде вам слугувати довго, вірою і правдою. Звичайно, якщо мисливського сезону немає, ви не полюєте і не відстрілюєте, не використовуєте даний хронограф, я просто її відсоєдиняю дану крону, щоб воно не питало даний хронограф. Не... Коротше, економлю придатність даної крони. От що стосується коротенько в деталях даного хронографу. Ще одне також хронограф, звичайно, тут ось різьба йде під штатив. От вона, друзі, ось дана. Ця під штативчик, вона встановлюється, ставите її на штатив, встановлюється при відстрілі мисливських набоїв або порохів, які ви проводите тестові відстріли, встановлюється на штативі від зрізу, дульного зрізу ствола рушниці мисливської до хронографа відстань має бути від 1,30 м максимально до 1,5 метри. Це коректна відстань для відстрілу і вимірювання швидкості даним хронографом. Це також є дані такі записані у даній інструкції. Якщо я не помиляюся, даний хронограф вимірює швидкість від 7 метрів в секунду до 2133 метри в секунду. Це він вимірює У метрах в секунду. У футах, якщо я не помиляюся, то він вимірює від 25 футів до 7 тисяч футів в секунду. Тобто, якщо ви переключаєте в футах, він у вас йде від 25 до 7 тисяч. Якщо ви в метрах в секунду переключили і ви вимірюєте швидкість, то у вас буде від 7 до 2333 метрів в секунду максимально. Це він вимірює даний. Це, <laughs> звісно, хватає вимірювати, я ще раз наголошую, любі набої і любу зброю, тобто яку ви використовуєте, можна вимірювати даним приладом. Ну що, друзі, думаю, розповів з даного приводу, а саме що стосується хронографа Prochrono Pal, який вимірює швидкості пострілу так як шротом, так і нарізної мисливської зброї даним девайсиком. Настройки його, характеристики, все пояснив більш детально. Думаю, буде вам цікаво всім мисливцям, начинаючим, хто займається релоудінгом. Рекомендую, кому було цікаво відео, підписуємося на канал. Бережіть себе, всім миру і добра, мирного неба над головою та здоров'я. До нових зустрічей до каналі, друзі. Всім пока!